Всім привіт! От і настав час знімати нове відео. І сьогодні в нас на розборі такий цікавий радіоприймач Vef Spidola десь з середини 60-х років. А точніше взнаємо тоді, коли ми його розберемо. Такий мені попадається вперше. Такого я і не бачив, в принципі. Що в них може бути всередині, побачимо разом. Важкий десь, напевно, кілограм півтора, напевно, важить. Коротше, ось тут у нас перемикач. Посріблення тут має бути нормальне. Ну, побачимо. Розкручую і будемо бачити, чи він вартий уваги, чи ні. Розкрутив задню кришку. І ось що в нас тут пише. Кому цікаво, натисніть на паузу і прочитайте. Так. А тут в нас отак якось. Так, на трубчастих пише 67 рік. От побачимо, що в нас ще буде на цій платці. Так. Ну що ж, знімаю плату, дивимося, що там є цікаве. Відкрутив платку і давайте зазирнемо всередину, що там. Так, о! А в нас відразу кидається в очі два конденсатора К52 ЕТО. А, це, ну, це типа К52, но ЕТО. ЕТО 2, як то пише. 68 рік на них вказано зверху. Це вже 2 грами чистого срібла. Тантала не пам'ятаю, скільки в них. Так, далі буде. Перевертаємо плату. Чи є золотце? Оп. Так, і що в нас тут? І що в нас тут?
К-53 1. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наче все. Золота немає. Більшість того. Не більшість того, а точно тут золота у нас немає. Ну, якось так. А я очікував хоча б щось одненьке, щоб було золотеньке. А тут одні МПшки стоять. КСО, срібло. Ну, якось так. Тут у нас трубчасті всередині. До хрена стоїть. Якась там таблетка посріблена, як хто побачив. Резистори посріблені. Так що тільки срібло. Але в радіоприймачах і є тільки срібло. Мені як то не попадало. А ось ще там стоїть К-53. Цей тантал ніобієвий чи який він. І СП3. В принципі, отака у нас конструкція цього радіоприймача. Так що хай стоїть. Не буду я його розбирати повністю на радіодеталі. Можливо, колись. Головне, що я показав, що в ньому знаходиться. Таке коротеньке, але відео, як то казати, може, комусь було цікаво побачити, що в них всередині. От і побачили. Більше я цікавого в ньому нічого не бачу, окрім посріблення і срібла. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.